Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, підписникам, коментарям і вподобайкам, які допоможуть зробити канал кращим. Бажаю вам приємного прослуховування. Агата Крісті. Дама під вуаллю. Я помітив, що останнім часом вираз обличчя Пуаро все частіше ставав незадоволений і неспокійний. У нас давненько не було цікавих справ, тобто таких, під час розслідування яких Пуаро міг би застосувати свій гострий розум і чудові дедуктивні здібності. Цього ранку він знову відкинув газету з роздратованим чих, його улюбленим вигуком, що дуже нагадував звук котячого чхання. Вони мене бояться, Гастінгсе, злочинці у вашій милій Англії. Просто бояться мене. Де ж ваші кішки, де моторні мишки? Чому вони більше не крадуть сир? Мені здається, що здебільшого вони навіть не здогадуються про ваше існування, зі сміхом сказав я. Пуаро докірливо поглянув на мене. На його тверде переконання, увесь світ тільки й робив, що згадував і обговорював славні справи Еркюля Пуаро. Звичайно, він здобув добру репутацію в Лондоні, але мене було б важко переконати в тому, що він наводить жах на злочинний світ. А що ви думаєте про те пограбування, яке сталося серед білого дня в ювелірному магазині на Бонд-стріт? Чудова справа, схвально сказав Пуаро, але не по моєму фаху. Жодної витонченості, лише одне нахабство. Озброївшись тростиною з важким набалдашником, злочинець розбиває вітрину в ювелірній крамниці та згрібає в сумку купу дорогоцінного каміння. Добропорядні городяни негайно хапають його і здають поліцейським, які вже до того часу й прибули на місце. Його захоплюють на місці злочину на гарячому, перепроваджують у поліцію, а потім виявляється, що ці камінчики – чудові стрази. А справжні коштовності він встиг передати своєму спільникові, одному з вищезазначених добропорядних городян. Зрозуміло, його відправлять до в'язниці, але коли він вийде звідти, на волі на нього чекатиме досить кругленька сума. Так, непогано придумано, але я зробив би краще. Часом, Гастінгсе, я шкодую про свої високоморальні засади. Було б приємно для різноманітності спробувати порушити закон.
Не сумуйте, Пуаро, ви ж знаєте, що у вас унікальні здібності іншого роду. Але куди ж мені подіти зараз ці здібності? Я взявся за газету. Ось, слухайте, загадкова смерть англійця в Голландії, прочитав я. Вони постійно так пишуть, а потім з'ясовується, що людина просто з'їла зіпсовані рибні консерви і померла природною смертю. Ну, якщо вже ви схильні бурчати. Друже, вигукнув Пуаро, стоячи біля вікна, до нашого будинку підходить якась особа, знаєте, як кажуть у романах, дама під пишною вуаллю. Вона піднімається сходами, дзвонить у двері. Вона йде до нас за консультацією. Можливо, зараз ми дізнаємося щось цікавеньке. Така юна й чарівна леді не стане ховати своє личко під вуаллю без особливої причини. Трохи згодом до нас увійшла відвідувачка. Як і сказав Пуаро, вона дійсно ховалася під густою вуаллю. Риси її обличчя були практично невиразні, поки вона не підняла вуалі з чорних іспанських мережив. Тоді я і побачив, що інтуїція не підвела Пуаро. Леді виявилася винятково гарненькою блондинкою з блакитними очима, відзначивши суворе, але дороге її вбрання, і я одразу зробив висновок про те, що вона належить до вищих верств суспільства. «Месьє Пуаро», – сказала леді тихим мелодійним голосом, – я опинилася в край скрутному становищі. Мені насилу віриться в те, що ви зможете допомогти мені, але я чула такі дивовижні історії про ваші здібності, що прийшла просити вас про неможливе. Можу сказати, що ви моя остання надія. Я люблю розсовувати рамки неможливого, зауважив Пуаро. Продовжуйте, прошу вас, мадемуазель. Ви маєте бути зі мною відверті, додав Пуаро. Мені необхідно з певною ясністю уявляти вашу справу. Я довіряю вам, раптом сказала дівчина. Ви чули про леді Мілісент Касл Воган? Я поглянув на неї з жвавим інтересом. Оголошення про заручини леді Мілісент і герцога Саутширського з'явилося в пресі всього кілька днів тому. Наскільки я знав, вона була п'ятою дочкою збіднілого ірландського лорда, а герцога Саутширського вважали одним з найкращих наречених Англії. Я і є леді Мілісент, продовжувала дівчина. Можливо, ви читали про мої заручини. Я могла б вважати себе найщасливішою дівчиною Англії.
Але, о, місьє Пуаро, я потрапила в жахливе становище. Є одна людина, якийсь моторошний пройдисвіт. Його прізвище Левінгтон. Так ось, він... Я навіть не знаю, як вам пояснити. У нього є один мій лист. Я написала його, коли мені було всього 16 років. І ось він... Лист адресований містеру Левінгтону? О, ні. Звісно ж, не йому. Одному молодому військовому. Я дуже любила його. Він був убитий на війні. Я розумію вас, доброзичливо сказав Пуаро. Це був нерозважливий, необачний лист. Але, по суті, місьє Пуаро, крім цього листа, нічого більше не було. Однак у ньому є кілька фраз, які можна невірно витлумачити. Ясно, сказав Пуаро. І цей ваш лист потрапив до рук містера Левінгтона. Так, і він погрожує мені. Якщо я не заплачу йому величезну суму грошей, а я абсолютно не в змозі зібрати такі гроші, то він надішле цей лист герцогу. Брудна свиня! В серцях вигукнув я. Прошу вибачення, леді Мілісент. А ви не вважаєте, що було б розумно зізнатися у всьому вашому майбутньому чоловікові? Я не посмію, місьє Пуаро. У герцога досить складний характер, він ревнивий, підозрілий і схильний у всьому бачити скоріше погане, ніж хороше. З тим же успіхом я можу просто розірвати заручини. Боже, яка неприємність, вимовив Пуаро з виразною гримасою. І що ж ви хочете від мене, міледі? Я подумала, що ви могли б запропонувати містеру Левінгтону зустрітися з вами. Я повідомила б йому, що довірила вам обговорити з ним цю справу. І, можливо, вам вдасться умовити його знизити необхідну суму. Про яку суму він говорив? 20 тисяч фунтів. Я сумніваюся, що зможу нашкребти й тисячу. Мабуть, ви могли б позичити деякі гроші у рахунок майбутнього одруження. Але сумнівно, щоб вам вдалося б зібрати більше половини цієї суми. Крім того, ви взагалі не повинні платити. Ні, винахідливість Еркюля Пуаро має вразити ваших ворогів. Направте до мене містера Левінгтона. Чи є ймовірність того, що він захопить із собою лист? Дівчина негативно похитала головою. Навряд чи, він дуже обережний. Але, я вважаю, у вас немає сумнівів, що він справді у нього. Він показував його мені, коли я заходила до нього додому. Ви були в нього вдома? Це дуже нерозсудливо, міледі.
Ох, і хіба можна зворушити благаннями таких пройдисвітів, як Левінгтон? Він міг тільки порадіяти їм, як доказу того особливого значення, яке ви надаєте цьому документу. І де ж мешкає цей хитромудрий джентльмен? На Буона-Віста в Уімблдоні. Я їздила туди ввечері, коли стемніло. Пуаро видавив протяжний стогін. Зрештою, я заявила йому, що маю намір звернутися до поліції, але він тільки розсміявся якимось огидно єхидним сміхом. Будь ласка, моя дорога леді Мілісент, звертайтеся, якщо вам так завгодно, сказав він. М-да, навряд чи поліція управиться з подібною справою, пробурмотів Пуаро. А ще він додав: але я думаю, що ви вчините розумніше. Подивіться, ось ваш лист у цій маленькій китайській скринці із секретом. Він дістав його і показав мені. Я спробувала вихопити лист, але він виявився спритнішим за мене. З мерзетною посмішкою він склав його і сунув назад у ту маленьку дерев'яну скриньку. Тут він буде в цілковитій безпеці, запевняю вас, продовжував він. А сама скринька лежатиме в такому надійному місці, що ніхто не зможе її викрасти. Я подивилася в бік маленького стінного сейфа, але Левінгтон тільки розсміявся і, похитавши головою, додав: «Ні, леді, у мене є більш надійне містечко». О, який він був огидний, місьє Пуаро. Ви вважаєте, що вам вдасться допомогти мені? Вірте в могутність батька Пуаро. Я що-небудь придумаю. Такі запевнення, звичайно, чудові, подумав я, коли Пуаро вийшов на сходи провести свою біляву клієнтку. Але мені здалося, що нам доведеться погризти дуже міцний горішок. Я сказав про це Пуаро, коли той повернувся. Він понуро кивнув. Містер Левінгтон заявився до нас у другій половині дня. Леді Мілісент була абсолютно права, назвавши його огидним суб'єктом. Я відчув цілком певне поколювання в пальцях ніг від найгострішого бажання дати йому стусуна і спустити зі сходів. З нахабною перевагою він презирливо висміяв лагідні зустрічні пропозиції Пуаро і загалом насправді показав себе господарем становища. Я не міг позбутися думки, що Пуаро провів цю зустріч далеко не найкращим чином. Він виглядав збентеженим і пригніченим. Отже, джентльмени, сказав Левінгтон, беручись за капелюх, мабуть, немає сенсу більше затягувати нашу зустріч. Мої умови такі. Я готовий трохи зменшити ціну, оскільки леді Мілісент така чарівна юна дама.
Він мерзенно посміхнувся, блиснувши очима. Так і бути, зупинимося на 18 тисячах. Сьогодні я їду в Париж, треба владнати деякі справи. Повернуся я у вівторок. І якщо у вівторок ввечері мені не доставлять зазначену суму, то відомий вам лист відправиться до герцога. Не кажіть мені, що леді Мілісент не в змозі знайти такі гроші. Деякі з її високошляхетних приятелів більш ніж охоче нададуть кредит такій красуні. Звісно, якщо вона поводитиметься правильно. Спалахнувши від люті, я зробив крок уперед. Але останню фразу Левінгтон вимовив уже виходячи з кімнати. О, Господи, вигукнув я, треба щось робити. Ви, здається, схильні погодитися з ним, Пуаро. У вас чуйне і шляхетне серце, мій друже, проте ваші сірі клітинки в жалюгідному стані. Я не мав ані найменшого бажання вражати містера Левінгтона моїми здібностями. Навпаки, я домагався того, щоб він вважав мене на рідкість боягузливою і малодушною людиною. Навіщо? А чи не кумедно, вдаючись до спогадів, тихо зауважив Пуаро, що я висловив бажання порушити закон якраз перед приходом леді Мілісент. Ви збираєтеся пограбувати його будинок, поки він буде у від'їзді? Затамувавши подих, запитав я. Іноді, Гастінгсе, ваша розумова діяльність дивовижним чином пожвавлюється. А якщо він забере лист із собою? Пуаро із сумнівом похитав головою. Мало ймовірно. Очевидно, в його будинку є схованка, яку він вважає абсолютно надійною. Коли ж ми вирушимо на справу? Завтра ближче до ночі. Ми вийдемо звідси близько 11-ї вечора. У зазначений час я був готовий до виходу. Я надів непомітний темний костюм і м'який темний капелюх. Пуаро зустрів мене доброю сяючою посмішкою. Я бачу, ви добре підготувалися до нової ролі, зауважив він. Ну що ж, гадаю, до Вімблдону ми доберемося на метро. А хіба ми нічого не візьмемо з собою? Повинні ж ми чимось зламати двері. Мій дорогий Гастінгс, Еркюль Пуаро не застосовує таких грубих методів. Його відповідь злегка охолодила мій запал, але розіграла цікавість.
Рівно опівночі ми увійшли в маленький приватний садок на Буанавіста. Будинок Левінгтона був темним і безмовним. Обійшовши будівлю, Пуаро рішуче попрямував до одного з вікон і, безшумно піднявши раму, запропонував мені залізти всередину. Як ви дізналися, що саме це вікно відкривається? Приголомшено прошепотів я, оскільки його впевнені дії здалися мені просто надприродними. Тому що саме на цьому вікні я сьогодні вранці підпилив засувку. Що? Ну так, усе дуже просто. Я прийшов сюди і показав фіктивну візитну картку, додавши до неї одну з офіційних візиток інспектора Джепа. Я сказав, що прийшов за рекомендацією Скотленд-Ярду, щоб встановити нову систему захисту від пограбувань, яку містер Левінгтон просив поставити на час його відсутності. Економка з радістю впустила мене. Виявилося, що останнім часом їхній будинок уже двічі намагалися пограбувати, але нічого не пограбували. Вочевидь, наш маленький план не унікальний, оскільки так само діяли й інші клієнти Левінгтона. Я перевірив усі вікна, зробив невеликі приготування і з важливим виглядом пішов, заборонивши слугам чіпати вікна до завтрашнього ранку, щоб не порушити електричні контакти. Право, Пуаро, ви чудові. Мій друже, це було простіше простого. А тепер за роботу. Слуги сплять на другому поверсі, тому мало ймовірно, що ми потривожимо їх. Я припускаю, нам треба розшукати якийсь стінний сейф? Сейф? Нісенітниця. Сейф тут абсолютно ні до чого. Містер Левінгтон – винахідлива людина. Ось побачите, він, напевно, винайшов набагато хитромудрішу схованку. Адже будь-який викрадач насамперед кинеться шукати сейф. Отже, ми почали методично обшукувати будинок. Протягом кількох годин ми ретельно обнишпорили всі кімнати, але наші пошуки виявилися марними. Я помітив, що на обличчі Пуаро стали з'являтися ознаки роздратування. Ах, невже Еркюль Пуаро зазнає поразки? Ніколи. Треба заспокоїтися. Давайте подумаємо, поміркуємо. Треба ж задіяти наші маленькі сірі клітинки. Він трохи помовчав, зосереджено насупивши брови, і раптом у його очах загорівся добре знайомий мені зелений вогник. Який же я був бовдур! Кухня! Схованка на кухні? Вигукнув я. Ні, це неможливо. Там же слуги.
Безперечно, саме так могли б сказати 99 осіб зі 100 опитаних. І з цієї самої причини кухня і є ідеальним місцем для схованки. Там повно всякого господарського начиння. Вперед на кухню. Зі скептичним виглядом я пішов за ним і спостерігав, як він вивчав хлібниці, гримів каструлями і засовував свою голову в газову духову шафу. У підсумку мені набридло це заняття, і я пішов назад у кабінет. Мені здавалося сумнівним, що там і тільки там ми зможемо знайти схованку. Ще раз провівши ретельні пошуки, я помітив, що вже чверть на п'яту, і вирішив повернутися на кухню, щоб попередити мого друга про світанок, що насувається. На мій превеликий подив, Пуаро стояв прямо у вугільному ящику, що вкрай згубно позначилося на його світлому костюмі. З гримасою відрази він подивився в мій бік. На жаль, мій друже, такий жахливий зовнішній вигляд суперечить усім моїм інстинктам. Але що залишається робити? Невже ви думаєте, що Левінгтон міг влаштувати схованку на дні вугільного ящика? Якби ви ширше розплющили очі, то, може, й побачили б, що вугілля мене зовсім не цікавить. Тоді я побачив, що на стелажі за вугільним ящиком складені дрова. Пуаро спритно скидав униз поліно за поліном. Раптом він досить тихо вигукнув: «Гастінгсе, дайте ніж». Я простягнув йому ніж. Схоже, він збирався розрізати дерево, і раптом поліно розкололося надвоє. Усередині акуратно розпиляного навпіл поліна виявилася невелика порожнина. Із цієї порожнини Пуаро витягнув маленьку дерев'яну скриньку китайської роботи. «Браво!» – вигукнув я, забувши про обережність. «Спокійніше, Гастінгсе. Не варто поки що так кричати. Треба забиратися звідси, поки не почало світати». Поклавши скриньку в кишеню, він легко зістрибнув із вугільної шухляди та зі звичною ретельністю почистив щіткою свій костюм. Ми вибралися з будинку тим самим шляхом, яким проникли до нього, і швидко попрямували в бік Лондона. «Ну, треба ж було вибрати таке дивне місце», – осудливо вигукнув я. «Адже будь-хто міг би просто спалити це поліно». У липні, Гастінгсе. До того ж воно лежало в нижньому ряду біля самої стінки. Вельми оригінальна схованка. А ось і таксі. Отже, додому, ванна і освіжаючий сон. Після хвилювань цієї ночі приємно було подовше поспати. Близько першої години дня я нарешті увійшов у нашу вітальню і з подивом побачив, що відкрита скринька вже стоїть на столику, а Пуаро, вальяжно розкинувшись у кріслі, читає витягнутий із неї лист. Він лагідно посміхнувся мені, відклавши лист убік.
А вона мала рацію, наша леді Мілісент. Герцог ніколи не пробачив би їй таких откровень. Мені ще не доводилося читати настільки відвертого і навіженого освідчення в коханні. Право, Пуаро, сказав я з легкою огидою. По-моєму, вам не варто було читати цей лист. Такого роду речі просто неприпустимі. Вони допустимі для Еркюля Пуаро, незворушно відповів мій друг. І ще я хотів вам зауважити, додав я, що використання візитної картки Джепа було, на мій погляд, не цілком чесною грою. Але я не намагався нікого розіграти, Гастінгсе. Я розслідував злочин. Я знизав плечима, але сперечатися не став. Хтось піднімається сходами, сказав Пуаро. Напевно, леді Мілісент. До кімнати увійшла наша білява клієнтка. Її обличчя одразу ж просяяло, щойно вона побачила лист і шкатулку, які тримав Пуаро. О, месьє Пуаро, ви просто диво. Як вам вдалося дістати його? Дещо негожим способом, міледі. Але містер Левінгтон не звертатиметься до поліції. Отже, це ваше послання, чи не так? Вона мигцем глянула на лист. Так. Ой, чи зможу я коли-небудь віддячити вам, як того ви заслуговуєте? Ви чудова, чудова людина. Де ж ви виявили схованку? Пуаро розповів їй. Ви просто геніальні. Вона взяла скриньку зі столу. Я збережу її як пам'ятний сувенір. А я тішив себе надією, міледі, що ви дозволите мені зберегти її також як сувенір. Я сподіваюся, що в день мого вінчання я зможу надіслати дорожчий пам'ятний подарунок. Запевняю вас, месьє Пуаро, ви не вважатимете мене невдячною. Задоволення надати вам допомогу не замінить ніякий чек. Тому дозвольте мені зберегти цю маленьку скриньку. О, ні, месьє Пуаро, зі сміхом вигукнула вона, я просто не в силах розлучитися з нею. Вона простягнула руку, але Пуаро, випередивши її, накрив шкатулку долонею. Я так не думаю. Тон його змінився. Що ви маєте на увазі? А у її голосі з'явилися різкі тривожні нотки. У будь-якому разі, дозвольте мені витягти з неї решту вмісту. Ви помітили, що відкрито поки що тільки половину скриньки. У верхній половині містився компрометувальний лист, а в нижній, спритно натиснувши на щось, він простягнув уперед руку. На його долоні виблискували чотири великі дорогоцінні камені і дві великі молочно-білі перлини. Наскільки я розумію, ці коштовності були вкрадені днями з ювелірного магазину на Бонд-стріт, тихо сказав Пуаро.
Інспектор Джеб допоможе нам уточнити це. Тут, на мій великий подив, двері в спальню Пуаро відчинилися, і до нас в вітальню вийшов інспектор Джеб власною персоною. Я вважаю, ви давно з ним знайомі, ввічливо сказав Пуаро леді Мілісент. О, господи, попалася! Вигукнула леді Мілісент. Її манера поведінки різко змінилася. Ви просто дьявольськи моторні. Вона глянула на Пуаро з виразом майже благовійного захоплення. Отже, дорога моя Герті, сказав Джеб, цього разу справу програно, я вважаю. Я й не мріяв побачити тебе так скоро. Ми затримали також і твого приятеля, того джентльмена, який представився месьє Пуаро як Левінгтон. Мені тільки хотілося б знати, хто ж із вашої компанії днями в Голландії штрикнув ножем самого Левінгтона, також відомого як Крокер або Рід. Ви думали, що він забрав здобич із собою, чи не так? А в нього нічого не виявилося. Він чудово провів вас, сховавши її у власному будинку. Ви послали за камінчиками двох своїх хлопців, а потім вирішили залучити до пошуків месьє Пуаро. А він на рідкість вдало виявив їх. До чого ж ви любите базікати, інспекторе, зауважила колишня леді Мілісент. Не марнуйте свого красномовства. Я готова вирушити з вами. Ви не можете заперечувати, що мені вдалася роль знатної дами. Її видало взуття, мрійливо зауважив Пуаро, коли я ще не оговтався від здивування. У вас, англійців, наскільки я міг помітити, є певні звички, і, зокрема, леді, уроджена леді, ніколи не одягне дешевого взуття. У неї може бути бідний або пошарпаний одяг, але взуття завжди буде відмінної якості. А ось у нашої леді Мілісент було дороге вбрання і дешеві туфлі. Навряд чи вам, як і мені, доводилося бачити справжню леді Мілісент. Вона дуже рідко буває в Лондоні, і наша юна клієнтка цілком могла б ошукати нас, оскільки мала з нею певну зовнішню схожість. Як я вже сказав, першу підозру в мене викликали її туфлі, а потім її історія і також її вуаль. Усе це було дещо мелодраматично. Чи не так? Про китайську скриньку з якимось фальшивим компрометувальним листом у верхній частині, мабуть, знала вся зграя. Але розпиляне поліно було останньою ідеєю покійного містера Левінгтона. Ну що, містере Гастінгс, Я сподіваюся, що ви більше не будете ображати мене так, як учора, сказавши, що кримінальні елементи не знають про моє існування. Ви ж тепер бачите, що вони навіть наймають мене, коли їм бракує власних мізків. Кінець оповідання.